Вітаю, я Наталія Швеченко, це «Спецкор», і ми підготували черговий випуск новин за тиждень. Якщо в інформаційному потоці ви щось пропустили, не хвилюйтесь. Ми зібрали головні новини Сумщини в один короткий дайджест, аби ви були в курсі подій. Минулого тижня ворожа армія атакувала Середино-Будську міську раду дронами. Внаслідок цього у приміщенні сталася пожежа. Обійшлося без жертв. Ввечері 20 травня рятувальники Шосткинського району ліквідували пожежу у двох житлових будинках та двох господарських будівлях, які виникли через російський обстріл. Також пошкоджень зазнали будинки у Великій Писарівці та в двох селах Есманської громади. У Миропільській громаді пошкодження адмінбудівлі та електромережі. 21 травня військові РФ завдали ракетного удару по виробничій інфраструктурі Конотопа. Внаслідок атаки поранений 59-річний працівник підприємства. Про це повідомили в Сумській обласній прокуратурі. Вночі 22 травня російські війська безпілотниками атакували енергетичні об'єкти Шостки та Конотопа на Сумщині. Голова Шосткинської громади Микола Нога повідомляв, що після удару зникла електроенергія та водопостачання. Також частково були знеструмлені Сумський, Роменський та Охтирський райони. 22 травня вночі над Сумщиною ППО знищила 7 шахедів. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Поранені дві людини внаслідок обстрілів Сумщини 21 травня. У Білопільській громаді тілесні ушкодження отримала жінка. Наразі вона у лікарні. Одну людину травмовано у селі Рясне Сумського району. Там нарахували 19 вибухів. Станом на 22 травня в Білопіллі та Ворожбі на Сумщині евакуювали 1500 людей, в тому числі понад 200 дітей. За словами заступника міського голови Білопілля Володимира Відуєва, у місті залишилося близько 6 тисяч людей. На Сумщині фіксується збільшення активності ворожих ДРГ. Про це в ефірі телемарафону повідомив речник ДПСУ Андрій Демченко. За його словами, ціль диверсійно-розвідувальних груп полягає в тому, щоб знайти місця розташування українських підрозділів, дізнатися, як побудована оборона, аби завдавати ударів надалі. На розширеному засіданні Ради оборони Сумської області, яке відбулося 24 травня, прийшли до висновку, що наразі РФ не має ударних угрупувань для здійснення наступальних дій, повідомив Володимир Артюх. У Сумах 48-річного чоловіка прокуратура підозрює у пособництві РФ. За даними слідства, підозрюваний у 2019 році заснував товариство з обмеженою відповідальністю, спрямоване на розробку та впровадження проєктів на об'єкти державних підприємств РФ у галузі видобутку нафти та газу. Підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права на заставу. На завершення важлива інформація для людей, які евакуюються з прифронтових територій Сумщини. Сім'ї з дітьми з вразливих категорій отримають додаткову фінансову допомогу в розмірі 10 тисяч 800 гривень на одну людину. Виплати отримуватимуть сім'ї з дітьми, які з 1 травня 2024 року підлягають обов'язковій евакуації, а до евакуації проживали на території Сумщини та Харківщини. І поки по області через обстріли рашистів діють відключення електроенергії, бережіть світло в душі. На цьому прощаюся з вами до наступного тижня. Не забувайте підписуватися, лайкати, коментувати. Нам це важливо. Побачимось!